Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про таке не дуже рідке явище, як вздуття і зупинка шлунку. Виновниця сьогоднішньої нашої теми – моя коза Адель. Вздуття може бути від різних факторів. В першу чергу це щось не то з'їла, не так з'їла, десь щось попалося в сіні, в траві, зупинився шлунок, і бактерії масово почали атакувати наші харчі і починаємо роздуватися. З'являються гази. Не будемо углублятися в біохімію. Почнемо далі. Вздуття може бути не тільки від перекорму, мокрої трави, пасовиська в дощ. Може в сіні попастися якийсь жучок, а в кози нема ферментів для перетравлення хітину, і в нас може бути зупинка шлунку. Жучок, паучок, все що завгодно. Три дні вони в мене стояли на сіні, тому що в нас був дощик. В дощ я своїх дівчат не вивожу ні в якому разі. І на сьогодні картина зранку. Моя Адель, температура понижена тридцять сім і два. Адель відмовляється від харчів. Адель відмовляється від води, відмовляється від сіна, стоїть, потупившись в угол. В кози став шлунок. Ось так. Причому невідомо від чого, тому що я не міняю їм харчі, не ввожу нових харчів в раціон в великій кількості. Якщо ввожу нові харчі, то потрошку, по чуть-чуть, щоб розвинути бактерії в шлунку. Да, Аделя? Моєї кози зранку була зупинка шлунку і невелике вздуття. Після дойки я в неї заливаю тимпанол і бігом на величезну пробіжку. Бігали ми хвилин п'ятнадцять туди-сюди, поки не з'явилася відрижка. З'явилась відрижка, ми спокійно пішли обратно в сарай. Через три години картина не міняється, козу піддуває. Я заливаю в неї ще тимпанолу.
І розвожу глауберову сіль в воді. Естественно, після темпанолу опять пробіжечка хороша. І вона, запихавшись, випиває хорошенько тої водички. Ось. В туалет ми не ходили по великому. У нас, в принципі, ще й запор. Да, Деля? А сіль глауберова в певній кількості визиває понос через шість-вісім годин, як мені пояснив ветлікар. Ось. На даний момент результат: у нас коза їсть, коза має жвачку, коза вже активна, не стоїть, потупившись в угол. І, в принципі, більш-менш прекрасно себе почуває. Але вздуття може бути не тільки із-за харчів, а ще може бути результатом якоїсь хвороби. Тому що організм бореться з хворобою <clears throat> і локалізує всі свої ресурси на боротьбі з хворобою. Якщо організм з нею не справляється, як результат у нас у кози може з'явитись зупинка шлунку і здуття. От, в принципі, от такі картинки. Необхідно завжди під рукою мати якийсь препарат від здуття. Це може бути тимпанол, це може бути молочна кислота, це може бути чемериця. Без різниці. Має бути в аптечці гепатопротектор. Ну, в мене це карсил, який теж я давала козі. Е, має бути якийсь атоксіл. В мене це ентеросгель. Ось. Або атоксіл можна взяти. Для того, щоб зняти від здуття токсикацію, тому що це все впливає на печінку кози. <clears throat> І може погіршити ситуацію. Набагато погіршити ситуацію. Тому що коли вже печінка не буде справлятись, вона може відмовити. В принципі, зупинку, зупинка шлунка досить такий неприємний і тяжкувата хвороба. І з нею, якщо не справитися в перші години, то, в принципі, можна втратити від отруєння козу.
Ось так. Тому що при зупинці шлунка, при вздутті бактерії масово гинуть, бактерії виділяють в організм яд, і печінка може з нею не справлятися з тим ядом. Іде отруєння організму, і коза може загинути. Критичний час в кози, яка не їсть, для жуйної тварини, максимум двадцять чотири години. Якщо за двадцять чотири години коза не почала їсти, то вже вісімдесят п'ять відсотків, що ця коза загине. Бережіть своїх тваринок, завжди майте для них лікарства і старайтесь надати кваліфіковану допомогу. Якщо не можете самі, звертайтесь до ветлікаря. Всім па-па, до нових зустрічей!